Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади. Заходить сонечко, і я вам зараз розкажу, ви будете в шоці, що ми тут робимо. Ми зараз знаходимося на водяній свердловині в селі Попівка. І ми зробили нову свердловину в цьому році, кінець року. І в нас тут вже побігла водичка. Але не просто водяну свердловину, але ми її зараз переводимо на сонячні панелі і встановлюємо сюди акумулятори. Поставили таку будочку, я щоб ділитись досвідом, вона має бути утеплена, бо багато хто писав, що типу акумулятори на морозі гігнуться. Я з вами згоден, тому ось ставиться стоечка, тут приміщення утеплене, стоїть інвертор Дея, блок управління цими насосами, насос 7,5 кВт, три фази. Іде в нас там та скважина. Башню ми не використовуємо сюди, чи використовуємо?
Так, тимчасово.
Володимир Миколайович, директор нашого КП «Водолія», самого спроможного комунального підприємства.
Вітаю.
Розкажіть нам, що в нас тут зроблено?
Миколаївич, практично підрядник виконав всі роботи по будівництву свердловини артезіанської, а також монтажу агрегата для керування водяним насосом. Всі роботи виконані.
Оце що в нас за люк? Що тут насос?
А то
Вода, насос, свердловина.
Ага, оце свердловина.
Це свердловина, то лічильник водяний, ви бачите.
Ага.
Все працює.
Вона вже обв'язана і, в принципі, промита, і в нас буде чистенька водичка в Попівці і частково там пару хвостиків і Опішні, так?
Все тестовано. Так, все протестовано. Так.
Да?
Вісім абонентів по Опішні.
Це в нас перша свердловина за мою каденцію, до речі, нова. Якщо вона, ну, нормально буде, в принципі, нормально вже. В нас були перебої із водопостачанням, будемо надіятися, що їх не буде. А якщо в нас будуть блекаути, нам он, хлопці домонтовують сонячні панелі, до кінця року вони мають їх змонтувати. І влітку це буде економія електроенергії, а взимку надіємося, що переб'ються перебої, да? Не будуть.
Так, і по всіх селах, в тім числі і в Попівці, є по дві свердловини тепер. Одна основна і одна резервна.
Да, тому я думаю, що кінець року ми нормально закінчуємо. Це все ми ставимо на охорону. Я забув сказати, всі свердловини у нас заключені договори з поліцією охорони. По периметру все охороняється, датчики руху встановлюються. І, в принципі, будемо з водичкою. І я планую, що, можливо, будемо ще якісь свердловини робити і все переводити на альтернативні джерела енергії. Тому всім успіху, мирного неба і дякуємо Збройним силам України за те, що у нас є можливість працювати.